Вітаю, друзі! Сьогодні на моїй файній кухні приготую цільнозернові мафіни без цукру на свіжозмеленому борошні. Вони неймовірно смачні, дуже легкі в приготуванні, можна адаптувати під будь-яке борошно. Ну а рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. На своєму іншому каналі ABC Cooking я часто показувала літературу, яку використовую. Можливо, комусь знадобиться. Ну а тепер давайте готувати разом. Починаю з зерна. У канадських та американських книжках для випічки часто використовують мілілітри або чашки як міру. Сьогодні у мене 375 мл зерна, і після помелу у мене повинно вийти 560 мл свіжого цільнозернового борошна. Обов'язково перед тим, як молоти борошно, його потрібно перебрати. У мене сьогодні White Soft Wheat Berries, це м'яка біла пшениця. Замість неї можна взяти камут або спельту. Якщо ж ви не готуєте борошно самостійно, використовуйте будь-яке цільнозернове борошно з магазину. А якщо і такого нема, беріть вищого гатунку, чудово підійде. Не рекомендую брати житнє борошно, для цього рецепту воно не підходить. Борошно я змолола на поділці 1 з 20 можливих і його ні в якому разі не просію, щоб все корисне збереглося. Додаю по одній чайній ложці солі, розпушувача та соди. Все перемішую. В окремій чашці або мисці необхідно змішати одне велике яйце, один стакан кефіру, можна будь-якої жирності, пів стакану рослинної олії, будь-якої без запаху, нейтральної, наприклад, соняшникова чудово підійде, та пів стакана рідкого меду. Якщо у вас мед густий, покладьте його в мікрохвильовку на декілька секунд і він буде рідким. Цю суміш добре перемішую, щоб жовток та білок повністю поєдналися з іншими інгредієнтами. Тепер виливаю рідку суміш у миску з сухими інгредієнтами і перемішую до повного поєднання. Як тільки інгредієнти поєдналися, припиняємо перемішувати. І, звичайно, перед тим, як почати все робити, потрібно було ввімкнути духову шафу, що я й зробила, і нагрівати до температури 400 градусів по Фаренгейту або 200 градусів по Цельсію.
Подивіться, друзі, якої консистенції суміш у мене вийшла. Звичайно, консистенція залежить від борошна, яке ви використовуєте. Форму для мафінів можна змастити олією або використати паперові пергаментні чашечки. За той час, поки я готувала форму, подивіться, як гарно почало працювати тісто, саме те, що потрібно. Кожну чашечку наповнюю на 3 чверті, не до верха, щоб мафіни гарно піднялися і не вилізли з форми. Цієї кількості тіста вистачає рівно на 12 мафінів середнього розміру. Я розрівнювала поверхню мокрою ложкою, але чесно вам скажу, цього робити не обов'язково, тому що під час випічки мафіни стають абсолютно рівними. Випікаємо 15 хвилин, температура 200 градусів по Цельсію. Ось така, друзі, краса у мене сьогодні вийшла. Друзі, забігаючи наперед, якщо ви будете використовувати борошно вищого гатунку, то пів чайної ложки соди для цих мафінів буде достатньо. Я ж використовувала свіжозмелене, цільнозернове та ще й не просіяне борошно, якому потрібна сила, щоб його підняти і зробити випічку смачною та пухкою. Тому така кількість соди та розпушувача. Мафіни виходять дуже ароматні, в міру солодкі і дуже пухкенькі. Рекомендую! Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Якщо відео було корисним, буду вдячна за ваші вподобайки, коментарі і за підписку. До нових відео, всім па-па!